Христос народився!
двадцять п'ятого грудня в храмах Православної церкви України вперше відбуваються різдвяні богослужіння. Зокрема, у Житомирі однією з перших рішення про святкування Різдва ухвалила релігійна громада храму святого Пантелеймона, що діє при Житомирській обласній лікарні.
Тому то рішення таке свідоме, виважене і вистраждане українським народом. Наша родина прийняла тільки таке рішення. І ми дуже вдячні отцю Василю Сорохтею за те, що він є таким сподвижником, нашим таким ідейним і духовним.
Для багатьох присутніх на різдвяному богослужінні житомирян це перше святкування Різдва в Православній церкві двадцять п'ятого грудня.
Так, вперше. Насправді просто набагато приємніше святкувати з усім цивілізованим світом, ніж святкувати з тими іншими людьми. Так відчувається більше свята.
Так, так, так.
Теж вперше. Ну, морально то вже давно до того готові, тому що читаємо історію, знаємо, як воно колись було. І виникало питання, а що не так?
З розповіді, ну, баби і діда, які були е, вже, ну, то вони ще, з, дід був з шістнадцятого року народження, так от вони розказували, що спершу завжди святкувалося Різдво, а вже потім Новий рік. І з приходом більшовицької влади поміняли і зробили світський календар і церковний, які були окремими. І я вважаю, приведення церковного календаря до світського це логічно.
Ні, не вперше. Я зазвичай святкую завжди двадцять п'ятого числа, ну і підтримую сьоме, тому що половина моєї родини завжди ми святкували з двадцять четвертого на двадцять п'яте Різдво. Я дуже задоволена, тому що я вважаю, що ми є один народ і маємо святкувати народження Господа одним днем і бути, ну, певно, всі щасливі.
Вінчую вам, пане господарям, щастя, здоров'я, що вас родили гуси, кури і корови без рогів, що ви продали гуску, купили своїй дочці хустку, а вона би вибиралася, як рожева квітка. Всі люди завидували, чия то така гарна кобітка. Вітаю!
Хай радість буде в нашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять другому році Синод Православної церкви України дозволив за бажанням громади проводити різдвяні богослужіння в храмах за новоюліанським календарем. У Житомирі попереднє рішення про святкування Різдва двадцять п'ятого грудня прийняли шість релігійних громад. Ольга Степуренко, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.